Привіт, еліта! Ви на каналі Khutkar. З цього і кількох наступних відео ви дізнаєтесь про те, що зробило автомобільну компанію Lotus геніальною і водночас знищило її. Також я розкажу вам, чим автомобілі Lotus краще, ніж автомобілі Ferrari і навіть ніж автомобілі Daewoo. Дізнаємось про те, що відомий з фільму «Назад у майбутнє» автомобіль DeLorean насправді ніщо інше, як гидка версія Lotus Esprit. Ну і звісно, найперше познайомимося з однією з найбільш легендарних і найважливіших постатей в історії автомобілебудування Коліном Чепменом. Ну а зараз вмикайте, будь ласка, кондиціонери чи вентилятори, чи обкладіться просто льодом, тому що зараз буде душнувато. Ви, звісно, можете сказати про те, що я просто народився в епоху диплодоків і стегозаврів і просто бурчу як старий дід. Але погодьтеся, що є відчуття, що чим далі ми просуваємось, тим більш однаковими стають автомобілі, однаково заокругленими, однаково кросоверними, однаково бізнес-преміальними і оце от все. І від цього душно, душно прямо як от в цьому блоці, який ви зараз дивитесь. Тому я пропоную негайно переміститися у ті прекрасні, прохолодні, свіжі часи, коли створення автомобіля було таким же чистим мистецтвом, як живопис Сальвадора Далі чи Рене Магріта. Історія компанії Lotus почалася в далекому тисяча дев'ятсот сорок восьмому повоєнному році, коли молодий Колін Чепмен, двадцятилітній хлопака, позичив чи то двадцять п'ять, чи то п'ятдесят фунтів, є різні версії цієї історії, у своєї майбутньої тодішньої дівчини, потім майбутньої дружини Хезел, на те, щоб доопрацювати автомобіль тридцятого року Остін сім. Ті доопрацювання, які він робив власноруч, в гаражі буквально, дозволили старому металолому перетворитись в гонку ракету «Валанчик». Річ у тім, що в повоєнні часи, на відміну від нинішніх часів, коли в автомобілебудуванні домінують японські та німецькі автомобілі, тотально домінували дві країни – Сполучені Штати Америки та Великобританія. Але попри домінування в автомобілебудуванні, Британія взагалі нічого з себе не представляла в автоспорті. І саме Колін Чепмен і його компанія Lotus змінила цю історію. Річ у тім, що всередині двадцятого століття, за великим рахунком, уже було достатньо інженерних успіхів і відкриттів в різних галузях для того, щоб робити автомобілі по-справжньому швидкими. І саме Колін Чепмен був тією людиною, у якої вистачало сміливості просто взяти ту технологію, яка була в літакобудуванні, і примінити її в автомобілях. Так з'явився, наприклад, Lotus Elite, коли Чепмен просто взяв кузов типу монокок і примінив його в автомобілі.
Деякі автомобілі створюються для того, щоб возити продукти з магазину, інші, щоб возити мішки з картоплею з села. Є автомобілі, створені так, щоб в них хотілося залазити дівкам. Є просто красиві автомобілі. Ну да. І всі ці функції закладають ще на етапі проектування в автомобіль інженери, дизайнери і, звісно, маркетологи. Однак у Lotus був свій особливий шлях. Цей шлях – це швидкість і спорт. І я розумію, як знатно зараз зашкварчало десь під фанатами баварців. Однак це стосується не лише їх, включаючи навіть таких абсолютно спортивних, як Porsche чи Ferrari. Вони все одно шукають компроміси, тому що так, такі, така реальність і це те, як можна виживати. Однак сила і слабкість Lotus водночас була в тому, що вони не шукали ніяких компромісів. Уже перший автомобіль, який називався Lotus шість, був створений для гонок. Ним можна було користуватися і їздити щоденно, і багато хто з людей так робив, але на вихідних без проблем, чи не на вихідних, вони могли взяти цей же автомобіль і поїхати взяти участь в гонках. Цей автомобіль прекрасно для цього підходив, він був відносно недорогим, він продавався як кіткар. Хто не в темі, це така штука, коли ти купуєш автомобіль буквально як конструктор і збираєш його власноруч. Вже наступна серійна машина Lotus сім стала справжнім хітом і справжньою іконою автоспорту. Просто вдумайтесь в таку просту штуку. Автомобілі Lotus сім випускалися з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по сімдесят другий рік. А знаєте, що сталося в сімдесят другому році? Права на випуск цих автомобілів викупила, власне, інша компанія, яка називається Caterham. По сьогоднішній день е, компанія Caterham успішно продає Lotus сім. Він майже не зазнав з п'ятдесят сьомого року серйозних технологічних втручань. Звісно, змінювалися двигуни, але сама оця хитра, дуже легка, продумана конструкція, трубчата рама з таких класних правильних трикутників в основі цієї конструкції, вона майже не зазнала ніяких змін, і по сьогоднішній день купа автомобільних фанатів, автоспортсменів різного рівня використовують цей автомобіль. Це було потрібно тому, що Lotus ніколи не виготовляв автомобілі, на яких зручно возити продукти з магазину. І такій маленькій компанії, як Lotus, для того, щоб бути успішною в межах Формули один чи інших гоночних серій, потрібно було витрачати багато грошей на розробку, на втілення тих технологій, тих задумів, які в них були. Відтак їм довелося продати автомобіль Lotus сім, ну, власне, право на його виготовлення, і на гроші, які вони отримали, вони їх використали для того, щоб придумувати щось нове.
Розумію, що подібне тестування багато у кого викличе посмішку і скепсис, я й сам така людина, це нормально. Однак, якщо розібратися, усі ті тести, які ми нині можемо побачити в інтернеті від реальних людей, це ось воно реальне життя. Як правило, ці тести класичних спортивних автомобілів зводяться до того, що люди аналізують, в якому стані шкіра, як вона збережена, з якого пластику зроблені кнопочки в автомобілі. Не знаю, як вам, але мене в останню чергу це цікавить. В симуляторі ж ми маємо математичну модель цих автомобілів з тими параметрами, які закладали в них розробники. Це стосується двигуна, підвіски, аеродинаміки. Ну і що стосується Esprit, перед нами версія тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, так званий Esprit Turbo. Перший Esprit в серію вийшов в сімдесят шостому. А для нього характерно те, що це був перший Lotus для цивільного використання з власним мотором від Lotus. два літри, чотири циліндри, сто шістдесят сил. Потім цей мотор форсували до двох цілих двох десятих літра. Ну і от у вісімдесятому році ще додали турбіну, і перед нами вже мотор, який видає двісті десять — двісті п'ятнадцять кінських сил. Мені цей особисто Esprit здається найбільш канонічним. Він останній з епохи Чепмена і Джуджаро. Ну і загалом мені здається, що у цього Lotus було все, щоби стати хітом. Середньомоторна компоновка, фірмова лотусівська керованість, яскрава зовнішність від Джуджаро і задня оптика від звичайної Тойоти. Також тут у нас бічні люстерка дзеркала від Opel, коробка передач від Renault. Але якщо говорити без іронії, це нормально. Lotus завжди був маленькою компанією, і вони просто не мали можливість виробляти абсолютно всі вузли автомобіля, тому деякі речі запозичували. Отже, залікове коло Esprit на Нордшляйфе. Відразу скажу, не маю на меті витиснути з себе і з автомобіля все до останньої десяточки. В цьому немає сенсу, однак всі автомобілі, які я тестуватиму, будуть в рівних умовах. Це тридцять хвилин практики і десять залікових кіл. Також з важливого, я не використовую техніку Heel and Toe, в моєму випадку це буде повільніше. При цьому автомобіль у нас без автобліпу як реальний, так і, власне, в симуляторі автобліп в мене вимкнений. Що я зрозумів за час тестування цього автомобіля?
Що, звісно, попри те, що це найпотужніша версія на двісті десять двісті п'ятнадцять сил, найпотужніша епохи Чепмена і Джуджару, бо буде ще, я його точно протестую, версія ві вісім. Зараз після цього повороту має проходитися під повний газ четвертою. Да, все добре. Так от, цій конкретній версії не вистачає, звісно, моторчику саме Нордшляйфе на прямих, бо тут же не просто прямі, а прямі з підйомами. І, звісно, в порівнянні з його більш потужними колегами-конкурентами, в цьому аспекті йому буде важкувато. Ну, це середньомоторка і це Lotus. Що мені ще не сподобалось? Мені не сподобалась коробка. В тому сенсі, що в багатьох повільних секціях другої вже забагато, а третьої ще замало. І через це такий трошки затик відбувається. Цікаво, що я перелопатив чимало реальних відгуків, передивився, перечитав реальних власників Lotus, і справді серед багатьох, ну, я ні від кого не почув якогось там негативу, всі дуже тепло відгукуються про Esprit, однак коробка – це його слабке місце. І дуже складне гальмування вниз. Все гаразд. Так от, про що казати, що в цьому суперкарі для того, щоб вимкнулась перша передача, потрібно спочатку намацати другу передачу. Для нас, для людей, які застали той жах, яким був, наприклад, радянський автопром, те, що передача в принципі хоч якось вмикається, уже, уже чудо і радість. Але, звісно, для автомобіля, який мав конкурувати з такими монстрами, як Ferrari чи Porsche, чи там Lamborghini, ну це, звісно, такий неприємний нюанс. Ну і ось на цій прямій, яка насправді є не лише прямим, прямою, а й підйомом, дуже характерна оця нестача двигуна. Зараз все самі побачите. Ось четверта передачка розкручується, але потім упирається в двісті, я <clears throat> підтикаю п'яту, і далі просто нічого не відбувається. Esprit каже, давай краще підемо гриби в ліс позбираємо, нащо нам ці гонки. Тому понижаємось до четвертої, зате натомість В цьому повороті все чудово, можна його ще швидше проходити, е, значно швидше, сто сімдесят п'ять я спокійно тут залітав в практичних, в, в інших спробах. Однак навіть та швидкість, яку зараз ми занесли, вона навіть для сучасних автомобілів вважається дуже хорошою. Тобто швидкість сто шістдесят сто сімдесят в цьому швидкісному лівому для дорожньої машини – це справді непогано. Карусель їдемо третьою, хоча, мабуть, варто було б другою. Ну, це те, про що я казав, що часто ось, <laughs> як наче не вистачає ще однієї передачки між другою і третьою. Тут повний газ, кому цікаво. Тримаємось. Еспрітік. Максимально широко тут. До результатів Еспріту ми обов'язково повернемось трошки згодом, але мені би хотілося розказати вам історію тих автомобілів, які передували Еспріту і які, власне, зробили можливим його виготовлення. Почалося все з прекрасного автомобілю Lotus Elite. Після того, як у автомобіля Lotus сім та інших спортивних модифікацій цієї версії були деякі успіхи, були успішні лимани, Колін Чепмен вирішив спробувати зробити ще й автомобіль, який би можна було продавати на широкий загал.
I first saw the Elite at the nineteen fifty-seven Motor Show.
Вперше я побачив Еліт на виставці в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому, мені було тоді дев'ять років, і я подумав, що це найкрасивіша річ, яку я бачив в своєму житті, і досі так думаю.
Uh, I was nine years old at the time, and I thought it was the most beautiful thing I had ever seen in my life, and I still do.
Вікна у Еліту не відкривались через специфічну форму дверей.
The car was a, an amazing success.
Автомобіль був неймовірно успішним. Варто повернутися в минуле, в п'ятдесят сьомий, щоб зрозуміти, що тоді було на вибір.
You have to think back at the time when it was tendered in fifty-seven, the first cars were delivered towards the end of nineteen fifty-eight. You had the choice of an M G A or a T R three, big, heavy, pompous cars.
Це міг бути ем джі або Triumph три, великі, важкі, вайлуваті машини. І на противагу їм була ця маленька, неймовірна машинка, легка.
And here you had this amazing, delicate little vehicle that if you sneezed, you ended up in the ditch.
Ніхто на той момент не міг запропонувати нічого подібного.
Nobody in the motoring public or press at that time were prepared for this amazing razor-sharp steering and, of course, lightning brakes.
Неймовірно класне різке керування і, звісно, блискавичні гальма.
По суті, це був перший автомобіль для, ну назвемо це так, геть цивільного населення. Однак, повірте, це не був випадок, коли, типу, людина зрозуміла, ага, у нас уже є деякий спортивний імідж, зараз ми на цьому гарненько наваримось. Ні, цей автомобіль так само був дуже успішний в різних, різного рівня автомобільних змаганнях. В п'ятдесят дев'ятому році автомобіль Lotus Elite переміг на Ле-Мані в своєму класі. Провипускався він лише до тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, просто тому, що не був достатньо комфортним, достатньо зручним для повсякденного використання.
This is mind-blowingly noisy.
Там був просто приголомшливий шум. Так як кузов виконував роль шасі, нагадаю, це монокок.
As it doesn't have a separate chassis, the little cabin area acts as a sound box.
Власне, в кабіні було чутно все. Тобто ви чули абсолютно кожен звук відпрацювання чи ударів по підвісці, чи буквально відчували звуки з трансмісії, те саме стосується і вібрацій.
So you have absolutely everything coming into your ears. You have the rear suspension thumping away, you have the prop shaft two inches from your knee, the gearboxes two inches from your shins.
Тобто все, що відбувалося з автомобілем, ви відчували буквально на собі.
Everything is sitting in there with you.
Зверніть увагу, що Esprit, Elite, Elan, тобто всі автомобілі Lotus починаються на літеру Е. Дуже така прикольна традиція. Ну і загалом всі Lotus не лише красиво виглядають, красиво їдуть, а ще й красиво називаються. Ось така цікавість, харизма цього бренду автомобільного, вона буквально кричить з усього, що пов'язано з Lotus. Що відрізняло Elan від Elite, це був перший автомобіль з хребтовим шасі, яке в тому числі дозволило зробити цей автомобіль більш зручним для, в тому числі, повсякденного використання. Це от Elan – це класичний Lotus. Маленький, легенький, дуже швидкий і який дуже гарно повертає. Ось в цьому якби весь Lotus. Нагадаю вам, легше значить краще.
This car is a Lotus Elan S two, built in nineteen sixty-five.
Цей автомобіль – це Lotus Elan ес два, він був придбаний в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому як кіткар.
Uh, it was bought in that year as a kit of parts, uh, which was a service offered by Lotus in an effort to avoid purchase tax.
Як це практикувалося в Lotus, щоб уникнути податку на покупку.
You could either opt for the kits or you could buy a ready. First ride in this car, uh, was obviously in nineteen sixty-five, when I was about three and a half years old, and I can remember it vividly.
Перша поїздка на цьому автомобілі також, відповідно, була в шістдесят п'ятому, мені тоді було три з половиною роки, і для мене це яскравий спогад.
It was at night, so I presume it was the day that my father had just bought it, uh, and he must have woken me up, taken me down into the car and took me up the road.
Пригадую добре, як батько купив її, підвів до неї, посадив всередину.
I was actually sitting on the transmission tunnel, uh, and I can remember the, the exhilaration and the speed.
До речі, я сидів на тунелі трансмісії, і я добре пригадую, що, що прискорення і загалом швидкість – це був інший світ для мене.
It seemed, uh, a different world to me. That stuck in my mind ever since.
Це застрягло в моїй голові з того моменту. Ну і випускався Elan з шістдесят другого по сімдесят п'ятий рік, потім В дев'яностих роках з'явилася передньопривідна, от Lotus один раз на криву доріжку ступив, випустивши передньопривідний Lotus Elan, передньопривідний, передньомоторний. Він навіть випускався в Південній Кореї. І попри типу іронію, з якою я про це кажу, тому що ми розуміємо, що справжній спортивний автомобіль повинен бути задньопривідним. Однак поціновувачі поговорюють про те, що Lotus Elan, той з дев'яностих, це найкращий передньопривідний автомобіль з точки зору, звісно, керованості. Ну а далі компанія Lotus вирішила повернути вже не на стежинку, а на цілу автомагістраль і вийти на нові для себе ринки, на ринки суперкарів. Для цього, для розробки дизайну навіть було запрошено дуже відомого італійського дизайнера Джуджаро, який і намалював Lotus Европа. І, на мій погляд, дуже, звісно, суб'єктивний. Це один з найспецифічніших і, напевно, найменш вдалих лотусів. Особливість цього автомобіля, він також для Lotus, це не була якась прохідна модель суто заради продажу. Це так само був своєрідний прорив для Lotus, тому що це перший середньомоторний Lotus, випущений на широкий загал. Особливість і проблеми цього Lotus полягали в тому, що на той момент одним з основних ринків продажу автомобілів Lotus були Сполучені Штати Америки. І там цьому автомобілю Европа доводилось би конкурувати, ну, скажімо, наприклад, з Chevrolet Stingray шістдесят дев'ятого року, який виглядає ось так. Що було на боці автомобіля Lotus? Ну, в першу чергу, те, що це Lotus. Його розробили на той момент уже чемпіони в багатьох автомобільних дисциплінах. Це традиційна для Lotus суперкерованість, дуже класна, легка вага, але я про те й кажу, що це був американський ринок. Керованість, м'яко кажучи, не є пріоритетною. Для них важливо, щоб автомобіль хоч якось більш-менш їхав прямо. Іноді, якщо ви розумієте, про що я, повертав ліворуч, іноді теж зовсім не обов'язково. І для них дуже важливо, щоб автомобіль круто виглядав, не завжди красиво, але щоб він виглядав круто. Ну і ще один немаловажливий фактор – це великий двигун. Знаєте, який стояв е, двигун в суперкарі Lotus Europa? Його об'єм складав одну цілу шість десятих літри. Я думаю, що у американського споживача, у американців в кавоварках і в електростругачках стояли двигуни більшого об'єму і більшої потужності. Е, чуєш, як деренчить?
Але, звісно, Lotus Европа не можна назвати помилкою чи чимось на кшталт того. Ну і більше того вам скажу, перший Lotus Esprit був показаний публіці в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, але на той момент його шасі було ще не готовим, і тому його буквально посадили на шасі Європи, і тільки через чотири роки, допилявши його максимально, зробивши його настільки досконалим, наскільки Lotus вмів робити досконалим шасі, і, власне, вже пішов серійний е, зразок Lotus Esprit.
I got a job in the valley, but today I didn't go. I need a day off, but the boss says hell no. I'm gonna get drunk and smoke three packs of Marlboro. And part of me thinks I ain't ever gonna make it back home. I got a wife at the house, but she got no love for me.
Ну і виходимо на довжелезну пряму, під час якої у нас, враховуючи потужність мотору, буде час поспати, прокинутись, потім, мабуть, ще раз поспати. Але подивимось, до якої швидкості ми розкрутимо автомобіль. Взагалі, що стосується керованості Еспріту, хочу нагадати вам, що це дорожна машина насправді для цивільного використання. І, по суті, вона задумувалась, щоб ви могли, не знаю, весь робочий тиждень там мати можливість комфортно з'їздити десь з Манчестера в Лондон, чи там з Жашкова в Тальне чи Смілу. І на вихідних спокійно собі поїхати на трек і прохопити, почувати себе там абсолютно комфортно. У двісті сорок з гірки їде Esprit. І подивимось, який час ми показали. Пресвятий Джеремі Кларксон, як я люблю його називати, в двадцять другому сезоні Топ Гіру в спецвипуску по Патагонії було завдання обрати три класичних спортивних автомобілі, і Мей обрав Lotus Esprit. І Кларксон тоді сказав, що у них в Британії розшифровують назву Lotus як Lot of trouble usually serious, що значить багато проблем, як правило, серйозних. І так, це правда, Лотуси не найнадійніший автомобіль, але, як на мене, це абсолютно традиційно у випадку, коли ви робите настільки незвичайну річ для такої е, маленької компанії. Е, тому що Lotus не робив щось одне і те ж багато років стабільно. Вони знаходились в постійному шляху інновацій. Їхні автомобілі збиралися вручну. Той же Esprit Має наклад усього там трохи більше десяти тисяч за багато років. Тобто Lotus, по суті, займає таку якусь серединну дивну нішу. Це і не Ferrari для людей, у яких дуже багато грошей, і вони хочуть справді якийсь топовий продукт, який є швидким, який є дуже дорого і класно оздобленим, довго протестованим. При цьому це і не автомобіль, який вдає з себе спортивний. Тому Lotus займає якесь таке серединне положення, і я можу його порівняти хіба що з Deawo Lanos Sport. Це так само такий унікальний автомобіль, не зовсім зрозуміло, для кого він випущений. Однак, звісно, поціновувачів Lotus Esprit немало є. Ну і я відверто скажу, що мені здається, що це дуже недооцінений автомобіль. І, до речі, от у програмі Top Gear, про яку я згадував, і попри те, що там очікували, що Lotus буде тим, що ламатиметься найчастіше, тому що це британський суперкар, і це вже звучить не надто надійно. Але якраз американський автомобіль, на якому тоді їхав Хаммонд, ламався там частіше за інших. Друзі, якщо ви дивитесь це відео не підписаними, я вас дуже прошу підписатися, прокоментувати і сказати, чи сподобалось вам це відео. Можливо, у вас якісь думки виникли протягом перегляду. Для мене це важливо, бо, ймовірно, якщо коли ви це писатимете, я працюватиму над наступним випуском. В ньому ми поговоримо якраз про спортивні, це дуже цікава тема, спортивні конкретно здобутки компанії Lotus. Більше поговоримо про постать Коліна Чепмена, тому що це дуже цікава людина, там було багато нюансів його а, біографії. Друзі, ну якщо вам справді сподобалося і ви, наголошую, маєте можливість, можете підтримати мене. Всі посилання є під цим відео на Патреоні, якщо я все ж таки його запущу. Поки що я вам ніяких золотих гір взамін не обіцяю. Обіцяю тільки, що це точно простимулює мене. У мене велике бажання є працювати над подібними документальними історіями. Ось так. Дуже дякую всім, хто був сьогодні зі мною. Чекаю на вас в наступних відео. Ну і, звісно, приходьте на стріми. У нас там буває весело, буває сумно, буває <laughs> цікаво, буває, звісно, по-різному. Ось, тому радий буду там усіх вас бачити. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. На все добре.